Хмара, гай.
Всім доброго дня.
Йо. Йо.
Сьогодні дванадцяте вересня і наші коники копають картоплю. О, наша хмара. Копаємо картопельку.
Гай. Є, віста, йо.
Копаємо картопельку.
Хмара, йо.
Сорт Белароса.
Віста. Є, віста.
О,
Є, хмара. Віста. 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 Йо. Є, хмара. Віста. Йо. Йо, гай. Йо. Йо. Гай.
о, такий урожай у нас того року непоганий.
Є, хмара.
Ми хіба почали копати. Так працюють наші коники. О, хотіли показати нашу хмару в роботі і тросточку. Ось такі наші трудяги, помічники. Тросточка і хмарка. Це таке невеличке відео. Дякуємо за увагу. Гарного дня. Слава Україні!